Я був сповнений страху і тривоги, не знаючи, що відбувається, та пропустив багато чудових речей у своєму житті, дозволивши страху домінувати. Тож я б порадив, не бійся.
Друзі, деякі люди востаннє бачили нас у 80-х, коли ми були Майком, Беном та Керол Сіверами, які задумали якусь витівку із Джейсоном та Мегі. Зараз ми всі виросли, стали дорослими і знову зібралися разом.
Скажи про себе.
Я одружений 27 років, ми маємо 6 дітей, дивовижно, але факт.
Так.
А ти? Ти заміжня?
Так, у цьому місяці буде 24 роки.
24.
Так, 24 роки, і ми маємо четверо синів.
Неймовірно, ми з Джонні разом 15 років.
Ми з Робі разом 29 років.
Так.
Неймовірно. Як швидко плине час. Я говорив зі своєю сестрою Кендіс про те, що діти, особливо підлітки, сьогодні відчувають великий тиск через соціальні мережі. На твоїй сторінці в соціальних мережах завжди має бути свіже фото та відео, що демонструють усім твоє ідеальне життя. В наш час була інша версія цього. Ми були на очах громадськості завдяки роботі папараці. Це був не Інстаграм, але тиск був той самий. Постійне відчуття, що ти маєш бути ідеальним. Завжди мати чудовий вигляд, гарно звучати, говорити правильні речі, бути веселим та щасливим перед усіма. Гадаю, багато хто цього дійсно не розуміє.
Я повсякчас відчувала тиск. Мені цікаво, як би ми почувалися сьогодні, коли доступ до нашого життя був би ще більшим, бо ти постійно на очах в усіх. Тоді я відчувала, що коли ми залишали знімальний майданчик, я можу піти і сховатися хоча б ненадовго. Повертаючись додому, ми могли розслабитися, особливо тому, що мешкали подалі від студії. Ніхто з нас не жив поруч, але тиск все одно був, тиск відчувався. Ми проходили усі виклики підліткового віку, як усі діти, але ми мали бути ідеальними підлітками.
На екрані.
Ми були сіверами, всі проблеми вирішувалися за 30 хвилин.
Для мене бути дівчиною на телебаченні було великим тиском і переживанням. У 16 я переживала біль росту і почала набирати вагу. Був великий тиск у тому, щоб виглядати і поводитися певним чином, тобто бути на рівні, відповідати стандартам. Зрештою, це призвело до харчових розладів та викликало багато невпевненості. Вони привозили з Голлівуду найкращих, найкрасивіших, а ти просто сидиш і думаєш: «Господи, одна красивіша за іншу». А тобі 16, ти переживаєш біль росту і набираєш вагу. Звісно, це породжує невпевненість.
Мені важко було зрозуміти, кому можна довіряти. Вони бачать твою гру по телевізору і думають, що знають тебе.
Але це не так.
У шостому класі, це 12 років, так? Я вже почав час від часу тестувати друзів, повідомляючи їм, що шоу скасовано, і дивився на їхню реакцію. Чи продовжували вони говорити зі мною? У 12 років я вже намагався судити про довіру.
Зрозуміти, хто ж твої справжні друзі.
Так.
Я почала зустрічатися з Робі. Мій тато був агентом, тож хлопець, з яким ти зустрічаєшся, мав або бути актором, або прагнути цього.
Але ж кінець кінцем ви з Робі залишилися разом.
Що просто чудово, так. Але я завжди ставила під сумнів чиюсь мотивацію.
Так, чи хочуть вони знати тебе справжню?
Їм потрібен ти?
Або те, що ти можеш їм дати.
Так.
Чого ти навчилася і що б порадила сучасним молодим дівчатам, які зараз під таким самим тиском?
У сучасному суспільстві важко бути впевненою. Гадаю, потрібно звернути на це увагу. Тобто, коли суспільство живить мою невпевненість, я не дозволяю громадській думці взяти наді мною верх лише тому, що я не відповідаю їхнім стандартам. Харчовий розлад позбавив мене усього, що я любила у своєму житті, і я постала перед вибором – насолоджуватися життям або мати цей харчовий розлад, що не приносить ніякої користі, а лише тримає мене в ізоляції. Виявилося, що при моїй найменшій вазі я не була щасливішою, ніж коли я була Керол Сівер. Я усвідомила, що має бути баланс.
Так.
Ніхто не буде багато говорити про те, скільки ти важив, коли помер. Будуть казати про те, яке життя ти прожив.
Це навіть смішно. Звісно, ніхто про це говорити не буде. Але це дуже важливо для нас, особливо коли ми підлітки. Джеремі, розкажи про тиск та виклики, що ти їх відчував під час шоу.
Я почувався абсолютно незахищеним. Я мав повсякчас бути напруженим та готовим до будь-чого. Ніколи не міг розслабитися, постійно в напрузі. Так, завжди потрібно поводитися як дорослий, триматися професійно тощо. Здебільшого я був на телебаченні у віці до 12-13 років. Ви були вже підлітками і мали трохи більше впливу на те, що робите. Але я перебував під повсякчасним тиском контролю неадекватного відчима.
Так, тобі було непереливки.
Я мав деякі проблеми.
Кірк, гадаю, що нам пощастило, що у наших сім'ях була стабільність.
Це дуже допомогло.
Так, а мій відчим ще й додавав моєму відчуттю незахищеності.
Так.
Він багато додав до цього. Тож я почав боротися з цим за допомогою алкоголю.
Я зробив те, що роблять багато людей. Я втік у залежність, бо просто хотів позбутися тиску. Фільмування у серіалі та проблеми з відчимом призвели до того, що у мене розвинувся дуже сильний соціальний тривожний розлад. Мені було важко навіть виходити з дому. Спосіб, який я намагався дати цьому ради, був алкоголь.
Я не знала, що тобі важко було виходити з дому.
Був такий період.
От такої.
Я радий, що ми зараз маємо змогу бути публічними і допомагати іншим пройти через виклики, з якими ми впоралися. Ми маємо можливість принести комфорт, натхнення і зцілення людям із тими ж проблемами.
Це дуже важливо.
У Джоні теж було важке життя, і ми з нею обоє знаходимо великий сенс у тому, щоб приймати труднощі, через які ми пройшли, і використовувати їх для допомоги іншим. Ми дійсно відчуваємо, що проходимо через певні труднощі саме тому, аби чогось навчитися та комусь допомогти.
Джеремі, ви можете промовляти до цих людей з владою, маючи цей досвід, бо, наприклад, я або Трейсі не можемо, тому що не проходили через це. Чудово, що ви маєте таке бачення.
Так, насправді, я впевнений, що Трейсі спілкується з людьми, які також стикалися з розладами харчової поведінки.
Зі мною це сталося публічно, бо я брала участь у шоу. Та коли захворіла, мені довелося піти. Я дуже серйозно ставилася до знімання, це вкоренилося у моєму розумі з дитинства. Ти ніколи нічого не пропускаєш, приїздиш першою, останньою йдеш. Я завжди намагалася бути на висоті, тому залишити шоу через хворобу було справжньою трагедією для мене, і найгірше, що це стало загальновідомим. Пам'ятаю, як подзвонили журналу People та сказали, що хочуть написати про мене статтю. Це було того самого тижня, як я залишила шоу і намагалася знайти лікаря.
Так, і це частина проблеми, бо всі навкруги.
Я не бажала давати інтерв'ю, не могла ні з ким говорити, бо намагалася не з'їхати з глузду та врятувати своє життя. Тоді вони сказали: не турбуйтеся, ми напишемо цю статтю без її участі, просто візьмемо інтерв'ю про неї в інших людей. Той момент став частиною мого зцілення, принаймні його початком. Я сказала: ні, я хочу, щоб мій голос почули. Я не хочу, щоб хтось говорив замість мене. Я розповім свою історію. Тож я дала інтерв'ю, і ця стаття опинилася на обкладинці журналу People. Це був початок. Я стала начебто голосом людей з харчовими розладами, з анорексією. Ніколи не думала, що таке станеться. Я дуже рада, що зробила це, бо мій жахливий негативний досвід перетворився на можливість допомагати людям та рятувати життя.
Коли я вперше протверезів, мені було соромно, як і багатьом людям, які мають справу із залежністю. Я намагався вилікуватися і не хотів, щоб про це дізналися. Я використовував чужі імена, коли ходив на зустрічі і тому подібне. Але мене викрив мій перший спонсор.
National Enquirer.
Отакої.
Це зупинило мої намагання ще на деякий час, бо я просто нікому не довіряв більше. Мене повністю зрадили. National Enquirer, на щастя, не писали про мене, але вони подзвонили і повідомили, що хочуть розповісти історію про мій алкоголізм. Це мене повністю знищило на деякий час. Минуло кілька років, перш ніж я був готовий пройти відновлення, і в мене з'явилося бажання говорити про це. Я був ладний кричати з вершини гори, якщо зможу допомогти хоча б одній людині. Я мав такий досвід вже кілька разів. Замість знімання епізоду доктора Оз я сидів та говорив про своє відновлення. Подруга Джоні з Філадельфії побачила мою історію, що надихнула її піти в реабілітаційний центр та вилікуватися. Зараз вона керує реабілітаційним центром, має 3 дітей. Вона твереза вже 4 роки.
Це чудово.
Я допоміг цьому.
Це просто прекрасно.
Я маю багато таких історій. Це велике благословення мати можливість поділитися своїм досвідом і бачити плоди.
Отже, Трейсі, якби ти могла повернутися в минуле і поговорити з 16-річною Трейсі, що б ти їй порадила?
Не будь такою суворою до себе. Люби себе трохи більше. Цінуй себе, бо ти достатньо хороша. Ще одна з речей, про які я подумала, це сказати 16-річній Трейсі, щоб вона цінувала цей момент труднощів, цей період свого життя, бо він неймовірний. Гадаю, я завжди цінувала той час, коли ми давали ради проблемам росту. Ще тоді у мене було розуміння, що ми робимо щось дуже важливе.
Я був сповнений страху і тривоги, не знаючи, що відбувається, та пропустив багато чудових речей у своєму житті, дозволивши страху домінувати. Тож я порадив: не бійся.